Кого? Де? Як?
Е, відео, відео, все. Перш...
Всім привіт! Всім привіт!
Пер... <laughs> Перша ставка — це там, де ти йдеш купляти картошку.
Привет. Я люблю папу.
Не поняв, сенсі.
Ще я передивився, що ти що.
Ей, блядь, ти що, охуєл?
<laughs> А каже, не поняв, не поняв. <laughs>
Я подумав про що ти і такий, їбать, а ти охуєл.
Піздець, це ж міні... міні-ігри. Вау, клас. Юний наркоманчик.
Мета нема? Мета нема? Дай мета, я хочу мета, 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 мета.
Нема.
Блядь, це продвинуті наркомани.
Все, блядь. Дай на тебе подивитися, урода. Покажись, блядь, Квазімоду. Рілі стандарті. А зато ти можеш парикмахерську сюди. Диви, диви, краде, крадеться. Єбать, що ти зробив нахуй? Що з типом?
Короче, так от.
Що з типом?
Все нормально, все нормально, я буду за нього викуп требувати.
Ну, короче, наїбав я типа, ну похуй. М- Менше надо такой хуйней заниматься. Менше курить надо.
Сказала людина, яка знімала свого друга, який ригав від напа себе. Так а що, мені спати лягати? Я не бачу моє завдання.
А, єбать, ти в ці всі історії помниш, я сам їх забуваю.
<laughs> Бля, дивитися, як друг ригає, це цікаво.
Так, не зайобуй.
<laughs> Тіпулі хотіли заробити, а не тут-то було, блядь. Рома давно тут. Кстати, а є газ?
Ти газ?
Можна взірвати його?
Ні.
Ой, блядь, його так далеко можна ки... Піздець, я кинув газ, він полетів випадково в поліцейський участок. <laughs> Пій, блядь. Ну я вже стьобую з цього місця, все нормально. Я сидів, пиздів про
Та ти
Ром.
це, блядь.
збирай нахуй.
Ти кончений, блядь, чи що?
Ром, подожди, Ром, Ром.
Я не понімаю, долбойоб, я кажу, я сюди прибіг, щоб збирати, блядь, це став, блядь, що? І сидить, сука, і збирає, нахуй.
Що це, блядь, таке? Що це вийде?
Си- Сиди, блядь, тут то вари, нахуй.
Так, блядь, воно не буде рости, я взагалі зараз, поки ти це пиздів, я сидів, поливав, блядь, бо вода закінчилась.
Я теж поливав і удобряв, блядь, і що?
Так вода закінчилась, воно не росло. Ти поки це пиздів, я якраз поливав опять.
І що мені? Мені поцілувати тебе, блядь, сука. Блядь, лиши мені роботу, долбойоб, блядь.
Я ще ніколи в житті не бачив, щоб людина за роботу так яро пиздилась.
Та, блядь, е, ти понімаєш,
Блядь, зараз психолога
<laughs>
блядь, який, який суть ігри мені, якщо я просто буду бігати і їблуватись, блядь, бо той то робить, той...
піде, блядь, не знаю, нічого не робити.
Я збираю мусор, що?
Сука. Стань тут, о, блядь, і мішай.
Блядь, вже мусор не можна збирати.
Мені по місії показує, мені, мені по місії показує, що у нас більше восьмисот доларів. Ти точно бідний?
Точно. Отвічаю.
Може уїбати?
Може.
Бабки не випадуть, вони, блядь, на лікування підуть, дебіли.
<laughs> А він вміє переконувати.
Да, у нього є аргументи.
М-м.
Штука двісті у мене.
Скинь, скинь, пожалуйста, скинь по сотке, пожалуйста.
Сука, дай, скинь, скинь нам, по- скинь нам, да, по сотки. <laughs> Ми вернемо. А скільки бабок буде потім нам на казік?
А. Блядь, я ставлю, я ставлю, я ставлю чотириста, короче.
Ти що, йобнувся, блядь? Старий, блядь. п'ятдесят став хоча б.
Десь я поклав.
Єбанутий. І що тобі випало?
двадцять.
Охуєть.
Бля, якщо зараз йому двадцять одна випаде, я в ахуї буду.
Ну я всё.
Бля.
вісімсот баксів, блядь, ти підняв? В тебе вісімсот баксів? Ти їбанутий, блядь.
Да, не, охуєнно.
Охуєть. Ну я по п'ятдесят граю, блядь, ти що, я їбав, блядь, таким. Єбать, тип зараз. Охуєть. Та ми реально тобі гроші вернем зараз. Я тебе просто наїбать хотів, сука.
В смысле, в смысле ми вернем, блядь, я даже гроші не просив, типа, блядь.
А, ну ти ж мені позичиш, я мені треба Ярику вернути. <laughs> Сходи.
А, на двері відкривають.
Бля, це настільки по-корейськи ї- їсти корейську їду корейськими паличками. <laughs> Я тут, блядь, з корейського тільки назва.
Ну да, а чи не псами?
Ні, псів жалко. Хоча, якщо вони вкусні. Хуй я знаю.
Ну ти ж ю.
М. Я не даю, кстати, туди.
<laughs> Не даю.
Та ну, са- сам по собі ходок був хуйовий. Даже якщо він був з цим. З нормальним м'ясом, то теж хуєта. Там такий соус хуй пойми який, блядь. Я більше ніколи в своєму житті не буду їсти якісь, блядь, спеціальні страви.
І ще тут так ти. Почему?
Уже взяв один ходок. Special, блядь.
Із...
Special Edition.
Із собаки, да?
А потім запитався, що то за м'ясо.